Так, всім вітаннячка. З вами Alex Shchevych. Ностальгія мене лупить. Давно вже я не заглядав по американських аукціонах. І ось зайшов на один аукціон. Тут змішаний аукціон, тут є і військова, і військова техніка, і цивільна техніка. І от дивлюсь, продаються оці хамві. Американські оці військові пікапи. Це, скоріш за все, техніка вже списана. Але ж ціни достатньо цікаві. Ось у нас є час, який е, сходить, і відповідно ставочки. Ось такий от дирчик. Взагалі ніхто, тільки не знаю чому. Ну, працюю зараз через ві пі ен, тому що вони заборонили вже українцям щось купляти, вони неблагонадійні. Е, ну так подивимося, а потім повернемося, і, тому що в цьому відкритому вікні чомусь застиг час. Ось такий от дирчик. три тисячі доларів і ніхто його не купляє. Цікаво, за скільки нам впарюють. Ну, ті такі гарненькі. Тут, в принципі, те саме. Скільки мільйонів стоїть одна в борг. Зараз воно завантажиться. Інтерфейс аукціону. Назад. І ми подивимось, по чому вони попродаються. Ну, давай. Слаб... Дуже повільний інтернет, напевно, в мене через цей ві пі ен. Значить, у нас цей Хамві ще залишилось дві хвилини. Ну і відповідно також ще один є. Ось, правда, тут сім тисяч доларів накляцали. Цей шостого року. Ось такий от пікапчик. Тобто техніку можна цю виграти на цьому аукціоні без проблем. Ну, єдине, що є проблема привезти її в Україну. А я колись ламав собі голову, щоб ці машини возити і переробляти їх в цивільні. Тому можливості немає їх привезти, тому що в них немає ВІН-номера. Потрібно в Америці переробляти їх на е, присвоювати ВІН-номер, а потім вже звозити. Ну так, дехто робив. Це так я собі планував, на що переключитися від цієї своєї траншеєкопательної техніки, яка, в принципі, мене достала. Нікому не треба, мозгодрочі одні купляють, якісь там претензії пред'являють, купляють хлам тридцятилітні і ще хочуть претензії. Одні красунчики то взагалі у офіційного дилера накупляли актів. Не хотіли з мене грошей збити. Ну, ладно, то таке.
Повертаємось до військової техніки. Такі прицепи є до них, бачите, продаються за тисячу доларів. дев'ять пропозицій. Ну, ми зараз поки почекаємо, щоб ми в реальному часі побачили, за скільки продадуться ці машини, дивіться. Ну, а потім, можливо, ще покажу. Значить, у нас останній шанс запропонувати ціну. Ціна три тисячі доларів. Це військовий пікап. Оцей номер лоту. Якщо ви зайдете на цей аукціон Iron Planet, то вбивши оцей номер, ви попадете на сторіночку, де, ну, де буде інформація про цю машину. Значить, оцей за сімсот хтось сто доларів кляцнув, відповідно, на, на хвилинку. А цей за три тисячі доларів ніхто не купив. Не продано. Так, далі. Ось знову три тисячі доларів, вже одна ставочка стоїть. Ну, вони... А, це дев'яносто шостого року. Це, я так поняв, більш старі машини, вони там трошки повільніші, трошки там якісь є нюансики. А ці вже більш нові, ну, вони там швидко їздять. Ось сім тисяч доларів. Ну, це красунчик. Ну, вже такий, бачите, гарний. О. На цьому аукціоні, на цьому аукціоні взагалі я свою першу техніку купив. Може, колись напишіть в коментарях, кому цікава тема аукціонів. А у мене досвід тут під десять років тут. Можу записати відео з обзорами на аукціони, де що купляв. Дуже багато різних цікавих ситуацій насправді було. Дехто називає там була біда, ну на самом деле біди ніякої не було. Так, продався Хамві оцей за сім двісті, як бачимо. І дивимось далі. Парочку подивимось. Генератори продають, бачите, п'ять кіловат генератор дев'ятсот доларів. Так, прицепчики вісімсот п'ятдесят доларів. На цьому аукціоні будь-що. Я колись на цьому аукціоні одному купив один пристрій для розсипання піску по траві і також з підводної лодки списаний токарний станок, такий він із фрезерною приспособою. Якщо зараз я зайду в свій кабінет, то я вам покажу, якщо мені дасть можливість. Подивимось ще, по чому цей General Humvee продасться. сім тисяч доларів. Ну і цей три триста кляцають, бачите? Ну але цей чотирьохмісний, по-моєму, а цей двохмісний. Ну, цей старіший, цей новіший.
Бучка. Генератор продався за дев'ятсот п'ятдесят доларів, п'ять кіловат. Що там за двигун, цікаво. У нас дві хвилини. Давайте глянемо ще один такий похожий вроді. Я не, не, не звертав уваги, такі точно чи ні. Ось такі генератори. Скоріш всього, що вони в гарному стані. Так, що у нас пише тут табличка? Так, тарам-та-там, та-там. Поки що нічого цікавого. Цікаво тільки тут двигун. Скоріш всього, Лістер або Caterpillar. Так. Так. Угу. Де дизель? десять тисяч баксів, типа, оцінили його. Так, де ж двигун? Де двигун? Де двигун? Так, Лістер Петер. Двохциліндровий Лістер Петер. Ел Пе Ве чотири, бачите, я вгадав. Ось він. Отакі двигуни, тільки чотирьохциліндрові на дічвічах чотириста десять. Стоять. Прекрасний дирчик за штуку баксів. Це виходить сорок тисяч гривень. У нас такі, напевно. Ну, це, в принципі, п'ять кіловат, це в нас продають оці китайці одноциліндрові, де це взагалі небо і земля. Я не розумію, як це можна порівнювати. Всі там по кіловатах скажуть дорого, ну це речі, які порівнювати взагалі не можна. Так, тупить інтернет жорстко. Ну, через ві пі ен, тому що, ну, не, не можу зайти, не, не заходить. Так, тут продовжуються торги. Кляцають ставки. Давайте я трошки нажму на паузу. Ну і вже коли ціна буде приблизиться до продажу, то ми подивимося далі. І так, доходить до завершення аукціону продаж двох пікапчиків, ці, які ми дивились. Можливо, зараз хтось кляцне ставочку. От бачите, предложить ціну. Я зараз можу запропонувати ціну. Відкривається віконце. І що воно тут? А, тут написано, що можуть продати тільки від, ну, тільки американцям. Бачите, продались. Три з половиною штучки і за сім. Давайте за сім глянемо. Що він з собою? От так от такий от Хамві.
Ну, генератор нам дадуть купити. Я так думаю. А раніше так було. А зараз знов хай повернеться назад. Дуже все повільно. По-моєму, якщо я не помиляюсь, у дві тисячі дванадцятому році я останній раз, перший раз щось купив на цьому аукціоні. Ні, не, ну взагалі на Iron Planet. Ось у нас такий от генчик на три кіловата, бачите, за триста п'ятдесят доларів. Оп. Так, що у нас тут пишуть? Давайте подивимося, що тут за дричалка стоїть. Який тут моторчик. О, а тут один циліндровий такий от дизельний двигун. Ну, це, скоріш всього, буде якийсь то лі Янмар. Це не, не, не та китайська. Він ще й маленький, такий ще інвертори. Це буде якийсь брендовий мотор. Тут нема, не, не може бути чепухи. Що це таке? Да, Янмар, бачите, я вгадав. Тобто це толкові, толкова брендова техніка. А ну, дасть нам купити чи ні? Давайте попробуємо запропонувати. Так, дає. Ось, будь ласка. Ну, воно не всім дає. Тут потрібно отримати дозвіл на те, щоб запропонувати ціну. Я за свої роки вибрав тут прилічно техніки і депозити вносив, тому, як бачимо, в мене дозвіл є. От можна кляцнути шаг двадцять п'ять доларів і генератор ми цей купимо. Ну, тільки в разі, якщо він не буде сплачений, то ви будете забанені на все життя тут. От такий генератор триста п'ятдесят доларів. три кіловата. Притом, замітьте, тут пишуть три кіловата і двигун такий самий, як у нас по шість кіловат, навіть і по дев'ять малюють. <laughs> Що в нас відбувається? Поки, поки одна заявочка, цих триста п'ятдесят доларів. Ну, такі в нас, по-моєму, тисяч по, тисячі по півтори доларів. Щось похоже. Ну, я, я сумніваюсь, ну, тут, тут щось з налаштуванням, тут двигун дуже потужний. Ну, в общем, за триста п'ятдесят доларів ця штука пішла, вона нікому не треба. В принципі, їх можна накупити, але ж вони вже теж у нас нікому не треба, вже у нас їх перебрали. <clears throat> Давайте глянемо ще, що тут цікаво. Продається.
Знову аукціон тупить. Вірніше, мій браузер. Почекаємо ще трошки, як зв'язок наладиться у нас. Так, щось. А, боровся сьогодні з V P N. Ось, бачите, більш потужний на п'ять кіловат, той, який ми дивились, тисяча чотириста долярів. Долярів. Хамвіки, хамвіки. Їх багато цих хамвіків, він без коліс взагалі. І на ходу, і не на ходу. І ось такий генератор два кіловата є. І це все можна купляти причіпи, такі от причіпи ми не дивились, це до Хамві. Причіпи, снаряди возить. Ну, або ще щось необхідне. Дивіться, отакий причіп. Це спеціально під оце Хамві. Ось дивіться ще, які отут тягачі є військові. Вони також тут продаються. Якщо там пошукати, то їх можна знайти. Ось. Причіп до військового Хамві. Причіп, я думаю, ми можемо купити. Да, причіп, ось, будь ласка, давайте ціну. Так, ну давайте зайдемо у мою, у мій запис і подивимося. Покажу вам станочок, який я колись купив, і штуку. Не виграно, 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 виграно. Не те нажав. Вже дуже давно. Зараз. Оп. Значить, коли це було? дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року я на цьому аукціоні зробив першу, першу покупку. Це був Ditch Witch вісімнадцять двадцять. А, ну, фотогра-, а фотографії вони повидаляли. За цей дічик я віддав тисячу вісімсот доларів. Продав його десь тисяч за дванадцять, по-моєму. Гарний був бізнес. Ну, в принципі, щось похоже було на бізнес. Ну, а потім, як появились великі конкуренти, то вже, звісно, цікавого тут нічого не стало. Так, знову я збився з теми. Я ж хочу вам показати. Я ж хочу вам показати е, цей станочок, що я купив на аукціоні Iron Planet. Блін, я щось і не можу вже, розбігаються очі. Десь воно тут є.
Десь воно тут є. Ось оця штука. На фотографії, а не є. Вона трохи така страшна тут була. В бур'янах я, звичайно, його все розібрав, відчистив, покрасив, попіскоструїв, все перебрано. За скільки її продав, я навіть не пам'ятаю. Ну, десь за штуку, по-моєму, продав доларів. Ну, це ж до цієї ціни ще ми платимо податки. Плюс доставка, оце барахло все через всю Америку перевезти, потім в контейнер, привезти в Україну, тут розмитнить. Оці циферки тут бачить народ. І собі так думає, ух, зажирається, а ви привезіть його. Ось він. За чотириста сімдесят п'ять доларів я купив був ось такий от, оце на GoPlanet, це іменно військовий аукціон. Оці станки, вони передбачались для встановлення на підводних човнах. От тут система вакуумізації, відбору повітря, в общем, вся електроніка зашита в таких от алюмінієвих щитках, і звідси відкачувалось повітря. Чи відкачувалось, чи накачувалось сюди, я, я не знаю відповідно. Він токарний, фрезерний, дуже прикольний. Ну, продав я його за дві тисячі баксів. Ну, звичайно, що все було вимито, вичищено, зробив я тумбу до нього. Поморочився прилічно. Трохи жалію, звісно, що я його продав. Зараз би він мені, ой-ой-ой, в мій гаражик. Це, звісно, станочок абсолютно новий. Ну як, ну, бачите, ржавчинка, але ця ржавчина поверхнева, оцією щіткою, що кастрюлі миють дротяною, я все відчухав, все ідеально. От тут фре-, фрезерочок отакий, от це, ну це, тут два бренда. Оця фрез-, е, сверлильно-фрезеровна частина це Емко, Швейцарія, по-моєму, а це тайванець Тайда. Якось так. Що вам ще показав? Якщо комусь цікаво взагалі, то ви пишіть в коментарях, якщо вам цікаво моя історія співпраці от з Америкою, як я почав, як я знаходив перевізників, як я з ким домовлявся. Я б, напевно, зробив задоволення таке відео, показав би вам, де купляв, що купляв, усі випадки, негаразди. Можу зробити, думаю, таке відео, але я просто не думаю, а чи воно цікаве комусь буде. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, якщо буде, ну, не один там бажаючий, а декілька чоловік хоча б, десяток, то я зроблю таке відео, покажу вам. Це, це реально цікаво, це круто. Я коли зараз це все переглядаю назад, це настільки цікаво. На, на сьогоднішній день воно мені вже не цікаво взагалі.
Тобто грошей тут нема. Ну, для когось може гроші, для мене вже це не гроші. Дехто там бачить, ну я публічно веду таку, таке життя, там ковиряюсь залізом, можу там машину сам поремонтувати, вимазатися там. Ну і всі дивляться так на бомжика. Ну, я, в принципі, як то кажуть, понти не колочу, мені е, ніяка публічна оця хайповість не потрібна. Я живу собі в своє задоволення і віддали всіх оцих хейтерів. Ось дивіться, який хамвік. Ах, красавчик. От кулеметик сюди поставить і по донецьких степах. п'ять тисяч чотириста доларів, дві тисячі шостий рік. Так. На-на-на-на-на-на. А торохтить воно, не торохтить, не пишуть. Пробіг тридцять п'ять тисяч міль. Ну, я вам скажу, покатались, не новенький. Не новенький. В дев'яносто чотири тисячі він у них оцінений. На балансі десь висить, бачите. Ну, таке драндулетики. Ну, воно взагалі в них як, як спецтехніка йде, чи як що, воно не машина. Воно не машина. О. Але ж я думаю, якби таких пачечку сюди привезти, хлопці наші їх тут би перебрали. М-м, було б добре. Тому що ціна там, <laughs> ну, о, о, оці ціни, ну, це смішно за таку техніку. Це смішно. Але ж напряму їх купити ніхто не дасть. Тут, тут тільки громадянин США може має право це купити. Ну, тому що тут же ж там, типу, військова якась таємниця. Тобто, якщо ви купите, то вас там ЦРУ візьме на гачок, на що ви його купили. В принципі, тут всі військові прибамбаси з цієї машини, скоріш всього, демонтовані вже. Ну, але наші хлопці тут додемонтують. Отут в кузовці якийсь кулеметик такий, щоб іранські дрони збивати. А якось так. Ну що ж, буду закінчувати це коротеньке відео. Надіюсь, що воно було корисним для вас, можливо, навіть цікавим. Якщо це так, віддячте мене вподобайкою. Якщо вас цікава якась тема щодо американських аукціонів, звертайтесь, досвіду в мене просто немерено. Раніше просто ніколи цим не ділився. Без проблем поділюсь, мені не жалко. І, як то кажуть, будьте всі здорові і живіть багато.